От зараз іде дуже яскраве обговорення стосовно перейменування вулиці Винниченка у Львові. І отут якраз я хочу дещо вам поцитувати. Отже, зараз, ну, зокрема, сучасна вулиця Винниченка відома тим, що там розташована будівля Львівської обласної державної військової адміністрації, і саме очільник Львівської О В А Максим Козицький започаткував дискусію про перейменування вулиці своїм дописом у соцмережах. Він написав, що звернувся до Львівської міськради з тим питанням, бо саме вони мають повноваження для перейменування вулиці. Винниченко – історична постать, яка не підпала під декомунізацію, адже досі не внесена в перелік перейменувань Українського інституту національної правди. Правди, національної пам'яті. Оговорочка по Фрейду, ну тому що мені здається, що якраз Інститут національної пам'яті, він нам і показує, стирає всі ті міфи, які нам сконструювала Росія, тому в мене в голові виникла ця слово. Однак багато істориків наголошують, що він прихильник автономії України в складі Росії, критикував політиків-самостійників, зокрема Миколу Міхновського, неодноразово конфліктував з Симоном Петлюрою, був переконаним комуністом і навіть організував у Відні закордонну групу українських комуністів. Після того, як більшовики окупували Україну, активно співпрацював з московською владою, навіть будучи за кордоном, тощо, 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 тощо. Ну і зрештою, знаєте, якщо а, я тут нещодавно була в книгарні, така думаю, що хочу купити. Я от собі купила Винниченко з бромом і без, і тут якраз, якщо вже говорити про підґрунтя, ким був Винниченко, що він висловлювався, які у нього були позиції, то ви можете відкрити просто навіть зміст цієї книжки і прочитати. Симон Петлюра «Льокай контрреволюції», Михайло Грушевський «Заздрісний нечесний дідок», Павло Скоропадський «Гетьман був підстав, підставною нікчемною фігурою». Далі там мова йшла про його антисемітизм, хоча насправді... Ну, мені здається, що з питанням антисемітизму е, має бути ще багато наукових досліджень для того, щоб ми взагалі побачили природу і глибину, і суперечливість цих, цих висловлювань. Ну і Голодомор: не вірю в те, що сучасне керівництво Компартії має на меті знищити національні досягнення українців, говорить у листуванні зі своїм товаришем а, Юрієм Тимошенком а, Винниченко. А Тимошенко пише у вересні тридцять третього року: «Я не підрахував, як деякі сміливі писаки, скільки вмирає людей в Україні з голоду, і не буду перетвердити, що за цей рік вимерло там десять мільйонів люду, але з радянської преси і листів, які одержую з різних кінців України, можу сказати, що такого убожества, такого винищення, такого голоду, такого вимирання і нарешті такого знущання над духом і тілом народу Україна не бачила від часів Батиєвої навали на нашу землю». Це пише Тимошенко, на що йому Винниченко відповідає, що Та-да-да-да-да. А крім того, не вірю в те, що сучасне керівництво Компартії має на меті знищити національні досягнення українців. І зрештою, у щоденнику у тридцять четвертому році Винниченко пише: з України до Галичини приїхала вчителька, яку взято на інтерв'ю, вигибло немовби, мільйони з голоду, голод і тепер є. Щось підозріло чорного малює вчителька. А тим не менш, ви знаєте, ну, по-перше, я переконана, що зараз ви побачите більш розгорнуту мою тезу, точніше тезу, з якою я погоджуюся в більш розгорнутому форматі, але я переконана, що ми дійсно повинні дивитися на історичні постаті е, українців, які формували нашу минувшину і завдяки якій Україна, в принципі, е, отримала свою державність, тому що вони були спрямовані на теж державотворення, навіть у спайці з комуністами, навіть у якихось таких е, жахливих колабораціях. А мова йде про те, що ми зараз дійсно ми, ми, ми вже переходимо з цієї стадії, коли ми дуже на загал, я маю на увазі, серед масового глядача, і читача, і споживача інформації. А, тобто спочатку подібна інформація була цікава дуже-дуже вузьким бульбашкам. Бульбашка починає розширюватися, і зараз ми вже переходимо до того етапу, щоб роздивлятися кожну історичну постать, важливу для державотворення України, яка відіграла важливу роль в державотворенні України. Ми можемо роздивлятися ці постаті з різних боків і дивитися на їхні достоїнства і на їхні недоліки. От саме для цього я от взяла собі почитати цього з бромом і без Винниченка, тому що до того я, в принципі, переважно знала тільки про його провали і про любовні пригоди. Але з іншого боку, тут я хочу процитувати вам цікаве інтерв'ю Остапа Українця, яке теж порекомендую всім, хто знає англійську мову. І, зокрема, я порекомендую його подивитися не лише це інтерв'ю, а й ще одне інтерв'ю, або дати подивитися це тим, хто цікавиться Україною і хоче, ну, якісь базові знання отримати, базове розуміння, чим ми є, хто ми є, і якесь, якесь мінімальне знання про Україну у них вже є, і можна його додати, тому що от я подивилася днями ці два інтерв'ю, вони вийшли в поспіль, я думала, що Остап Українець така, так, треба англійською мовою пошукати, що там Остап Українець англійською мовою, але насправді от вийшло два інтерв'ю, ось вони, ось вони. Я їх випадково знайшла, мені спочатку підсунув YouTube одне, потім інше, очевидно, YouTube знає, що мені підсовувати. Я подивилася обидва з великим задоволенням і, а, згадуючи вже про Винниченка, власне, хочу процитувати самого Остапа.
De-Russifying, as it were, is not just a process of trying to get people to express more agency, uh, be more trusting with each other, and build sort of democratic institutions. It's also a process of looking at the, the historical record and, and figuring out which bits are mythologized, which bits are gaps, and which bits are actually truth that's been uh, purposefully obscured.
Uh, well, you know, uh, we have this um, really interesting period in the beginning of twentieth century, uh, a period of uh, fight for independence with uh, several figures who actively hated one another, uh, plotted against one another, and try, tried to uproot one another. And they even waged a short-lived civil war against one another. No matter what, today, they all are kind of heroes. Not, well, not uh, like co- common folk heroes or everything, but um, they are popular, like streets are named after them. Uh, so we have Винниченко Street, we have Skoropadsky Street, and we have Petliura Street in many big cities, despite the fact those three were at war with one another, and that war was actually during an active Russian <laughs> invasion for the most part. Uh, so that, that's how we tend to view our history in the past, and that really stems from the fact that we were denied our statehood right after. Right after that came military defeat because of a number of factors. And so the statehood that the society wanted was some decades apart. So everyone who worked towards achieving that statehood, everyone who worked towards achieving something necessary for Ukraine, not obviously not, uh, not only in a constructive way, but just the way they saw fit. And Винниченко was really, really destructive agent for Ukrainian statehood. He is honored nonetheless because of the idea he shared in. And this idea of Ukraine as a sovereign state is, I believe, not all, but most of what matters for us in our heroes of the past.
Ну і, власне, у Остапа Українця також є пост з приводу Винниченка, з приводу цих обговорень. Мені дуже сподобалося. У мене Фейсбук-бульбашка така шух, і мене залила постами на тему Винниченка, на імені, на кого перейменувати, а на Довженка не можна, бо він теж, і так далі. І е, я вважаю, що так, у нас уже наступна стадія. Ми дійсно, з одного боку, можемо починати повільно розглядати і крутити наші історичні погляди з усіх боків, бачити їхні недоліки, але при цьому ми поки що не настільки потужно вкорінилися на своїх позиціях, щоб відкидати просто всіх і кенселити, тому що, тому що так дуже сильно хочеться всім, хто хоче, щоб ми кенселили навіть там Фелікс Редька зі своїм стендапом про Володимира, здається, розповідав, що, Боже, такий жахливий Володимир, що ж ми кенселим, коротше, зараз декомунізація, а Володимира ми не закенселили за зґвалтування і там за все інше. А, він, ну, Фелікс Редька дуже цікаво все запаковує. Він так запаковує, що ці його репліки можна а, трактувати і так, і так, і наперекосяк, але насправді він найчастіше запаковує ем, дезорієнтацію свого глядача і е, прийняття ним е, тез, які фактично є відтворенням російської пропаганди, яка намагається нас послабити. І тут от історія про те, що, знаєте, це як Хвильовий написав у своїй передсмертній записці, що він там комуніст, і, відповідно, нам Хвильового треба теж закенселити. Ні, але нам треба, нам треба бачити всі аспекти цієї складної фігури, але якщо а, ці люди почували себе українцями, докладалися до того, щоб Україна здобула державність, бо воювали за те, що бачили Україну як Україну, окрему державу, вкладалися в це, то цих фігур ми скоріше будемо відносити до значущих українських героїв, аніж до тих, кого треба виносити на звалище історії і викидати. Тож дискусія класна, мені сподобалася, хотілося вам з нею поділитися, і от, власне, хотілося поділитися, ця дискусія і ці два інтерв'ю у мене паралельно, паралельними треками йшли. А, тому просто рекомендую, щоб ви подивилися, тому що уже з першого запитання, оце верхнє інтерв'ю, уже з першого запитання я зрозуміла, що спілкування буде цікавим, тому що, знаєте, коли ти спілкуєшся з кимось, то запитання важать набагато більше, ніж відповіді. Іноді е, цікавість запитання, в принципі, вже передбачає, що відповідь буде просто розшифровкою того, глибшою розшифровкою того, що закладає той, хто бере інтерв'ю. І запитання були класними і показували дуже глибоке розуміння того, чим є Україна, чим є Росія, яка у нас взаємодія. Ви тільки послухайте це перше запитання і рекомендую піти подивитися, якщо ви знаєте англійську, або там з титрами, або ще якось повністю це відео, тому що воно класне і воно так, знаєте, це із серії ви дивитеся відео і, знову ж таки, ви все це знаєте. З іншого боку, не всі зможуть відтворити все, що вони почули з першого разу. Тому така інформація, вона корисна для того, щоб вона там осідала на підкірках, а потім можна було до неї повернутися в потрібний той час, коли ти, те бракує аргументів, і ти можеш там згадати якийсь факт, можливо, із такого інтерв'ю.
Russia is very much built on a sort of uh, um, a, a change, or uh, even a perversion, one could call, of historical fact. And actually it practices something that's more akin to historical uh, <clears throat> memory, historical mythology. That, of course, is an interesting process because Ukraine is a much older state, a much older entity, a more organic state in some ways than the imperial creation that Russia is. Um, This war, as you see it, is it a process of trying to erase not just Ukrainian language, identity, and statehood, but it tries to reach down into the depths of time to destroy any, you know, evidence of historical identity or cohesion of Ukraine? And is it true that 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 under the Soviet Union, quite a lot of ancient texts to do with Kievan Rus were actually taken to Moscow and some were destroyed as well?
Ну, як ви бачите, з самого запитання, це перше запитання інтерв'ю. Ти такий: "Вау, таке запитання". Ну, тобто, коли ти чуєш такого типу запитання, ти розумієш, що людина принаймні дуже, не, не те, що розуміється, а досить глибоко розуміється на тому, які зв'язки були між Росією і Україною, ну і, власне, глибину нашої історичної травми. І тому це було цікаво послухати, тому що зазвичай ми потрапляємо в подібні дискусії, і ці дискусії дають нам дуже високий градус емоційності. А в обох інтерв'ю цього градусу емоційності немає. Є просто запитання людини, яка хоче розібратися, і відповіді українця, <laughs> який українець і українець, який просто пояснює. Пояснює на пальцях, як дітям. І от ще одне друге інтерв'ю, я теж його хочу процитувати. Я так жартома кажу, що тут Остап дає інтерв'ю Майклу Щурові, тільки оригінальній версії. Ну, це не так, але щось подібне є.
Like you, you can, and I know people are still like listening to some old music uh, of their youth, not in public, and for a reason. No one uh, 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 will, well, some people will judge you totally, but no one will do anything physical to you, learning that you, uh, when at home, listen to some Russian rock.
Mhm.
People will have much less uh, condescending opinion on you listen that in public, simply because you are not like indulging in your nostalgia. You are imposing your nostalgia as a part of international context, as a part of cultural context, taking roots from the Soviet Union, as a part of what actually led us to this predicament in the first place.
Mm. Yeah.
So yeah, that, that works like that. And I understand why the concept uh, is uh, kind of difficult for people uh, living abroad, uh, especially as they uh, do not know the historical... Why would they? Why would anyone want to learn uh, three hundred years of history of uh, Central European nation just to understand how language works in Ukraine nowadays? That's understandable. The problem is that that basic understanding it needs to be changed somehow. And the idea that part of Ukraine speaks Ukrainian and part of Ukraine speaks Russian, is right only if you ignore all the context that you need to properly understand that sentence. So that's why it should be avoided. All the umbrella judgments about Ukrainian and Russian context should be avoided, actually, just because A, too much uh, luggage from the Soviet era, and B, uh, too little actual information to comprehend the implications of that basic judgmental uh, sentences about uh, this part of Ukraine being this and this part of Ukraine being that.
Майклу Щурові сподобалося, мені теж. Так що я рекомендую ці два відео. Я думаю, що ви побачили в заголовках. В описі також буде посилання на обидва відео. Можете підписатися на обидвох контент-мейкерів. І я хочу сказати, що дійсно дуже часто, коли мова йде про якісь узагальнюючі висловлювання, ці узагальнюючі висловлювання не працюють взагалі, тому що контекст відкидається абсолютно.